Доброго дня, мужики. Як ваше здоров'ячко?
Так, не хворяє.
Слава Богу. Що у вас, риба?
Яка риба?
В мішках що у вас?
Куди я знаю?
Хорошо. Хто знає?
Куди я знаю, хто знає? Може вас так.
Весла?
Да.
Замечательно. Риба чия і сітки.
Поняття не маю.
Вас знімали, ви тільки що знімали сітки. Свідки є, камера і запись.
Що що делать?
Знімаю. Що делаем?
Державна екологічна.
Екологія. Підходьте сюди, підходьте, шановні. Екологія.
Стою я, я ж не падаю.
Все, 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 все. Ложіть весла, хлопці. Виймайте рибу, показуйте. Сітки, рибу, все як положено.
Снимаешь на камеру?
Знімаю, знімаю. Визивай ментов.
Там сети есть, да, нормально.
Гуляємо, гуляємо.
Домовлялись? Домовлялись з кимось, чи самі по собі?
Безпредельничати чи, чи нормально все у вас?
Яке нормально все. Ти не знаю.
З ким ви ставите? Хто?
Чи стрільну?
Через Терновцева? А як це можна підтвердити? Ви можете йому набрати? Щоб він нам сказав, що все нормально.
Я ж ото это, трошки колбасили, то він його нема.
Нема, ну.
Хм. Ви кажете, що мені перезвонив.
Ну, сейчас, если набрать, можете телефон, щоб...
А я собі ж не брав, не брав. Наберу.
Телефон? Тут
Відкрив екологію. Да. Ну, я ж
Не, ну есть ставят ребята беспредельщики, а есть и нормальные ребята.
та ні, ну нормально, там. Вічі.
То дзвони, все нормально, утром нічого, що позов- поговорите з ним.
То його нема в городі.
А, нема в городі?
Ну, він же ж это, в отпуску отдыхай.
Ну, то, ну то а в кого ми зараз будемо говорити? Не знаю.
Хер.
Юрік це хто?
Та це это. Там до Що вони то роблять, вони все таке.
Це
Я йому вчора перезвонив, каже, Санька, блядь, викид. Та я чисто для себе, блядь. Черепах, блядь, піймали, блядь, п'ять штук. Три кілограма карася, нахуй, мені жінка на жарю.
Знаєте, як нас Сміла називається?
Як?
Підараси.
О,
Нормально?
а дьобані чи ні?
Я думаю, віримо, тут. Що? Я на... Ну кажуть.
Ну ти все, це словами.
Ну як ти, як ти, ладно, це, це, блін, херня. Е, Як ми рішимо, Терновцев знає, не знає, ми ж не знаємо цього.
Знаю, я ж вчора йому дзвонив, кажу, так я у мене, у мене у, у дочки день рождения. Кажу, Вітя, можна я ви...
Ти хто? Вітя Терновцев каже, що дочка день народження.
Ну, Терновцев, ну.
Кажу, можна я виїду, блядь, на жарюку, піймаю рибу. Все. Санька, я тільки не, это, не десь там, это, це тобі, блядь,
Це, це все понятно. <coughs> Але ж, але ж є інформація, що ви кожен день ставите, короче, а не, а не двічі раз.
не мішай. То мені? Я попросився вчора, блядь, я, я тільки приїхав із роботи з Києва.
Терно...
Ну дзвони Терновцеву, хай рішає, пока.
Я нема,
Ну, де він, за границей чи що?
А де він?
уїхав, його, його ж побили, він уїхав з жінкою віддихати.
За границю чи куди?
Та хір його знає куди.
Ну то хай по телефону скаже, да, да, нет, нет, та і все. Чи ні? Ну дивіться, ну. У мене телефон є, я можу набрати.
Ну, набирай.
Тільки щоб я не дзвонив, як.
Тільки я не хочу это, блядь, вставлять його будемо в рот.
Ну скажете, що, з- блін, не ваш телефон, ну я не знаю що.
Не, ну, подожди, ти это, кажеш, щоб это...
Якщо у вас добро є, то дзвоніть кажіть.
Давай, набери свого номера.
Давайте свій.
ноль шістдесят сім.
Вітя?
Да.
Я я це спросив, у мене у дочки день
ноль шістдесят сім.
вісімсот дев'яносто сім
рождения, говорю, дай виїду, я поймаю трохи рибу.
Ага.
шістдесят одинадцять.
Ага. Це було таке недорозуміння. Остап Вітя.
Я ж кажу, що
Нема, нема на нафіга.
я кажу, що де? Я... Мені воно...
В смысле? Взяв?
І чужі взяв.
А, на прокат, в аренду.
Да. Кажу, дай я тобі.
А чий сусід?
Есть, короче, да.
Я не виїжджай.
Сереги? Сереги чи Андрій?
А, Сашко. Що собака це?
Ось все.
Я понял. Так, ну що, Віті нема, нікого нема, значить оформляємо.
Куди ми лодку? Да.
Да.
Та я не вас питаю.
Ну, а хто її ще забере?
Лодка вилучається, в міліцію ми не доставимо.
Ти міліцію позвонив міліцію?
Конечно, що.
Хорошо.
Міліція позвонили. Зачем тобі Терновцев?
Я нікому звоню.
Зачем?
Я не звоню.
Щоб снять на відеокамеру, що Терновцев кришує браконьєрів на річці Тясмин. При свідках, при державному екологі, при громадських екологах, інспекторах, при рибоохороні, я громадський ри- інспектор рибоохорони. І тепер все місто, вся Сміла, всі, вся Черкаська область узнає всю правду, що Терновцев кришує браконьєрів.
Весь Ютуб.
Це, що робилося роками, хлопці. Дякую вам за співпрацю.